Визубрюєте тести? Намагаєтесь зробити більше, ніж ви в змозі зробити? Стрес – це відчуття, яке ми переживаємо під час перевантажень та проблем. Стрес – це не просто емоція. Це фізична відповідь, яка зачіпає організм в цілому. У короткостроковій перспективі стрес може бути корисним. Та коли він з'являється занадто часто чи довго триває, ваша первісна реакція на стрес «бий або біжи» не тільки змінює мозок, а й шкодить багатьом іншим органам та клітинам вашого тіла. Ваші надниркові залози випускають гормони стресу – кортизол, епінефрин, також відомий як адреналін, та норадреналін. І коли ці гормони рухаються по крові, вони легко доходять до кров'яних судин та серця. Через адреналін серце б'ється швидше, підвищує артеріальний тиск, що призводить до гіпертонії. Кортизол заважає нормальному функціонуванню ендотелію, внутрішнього шару кров'яних судин. Учені знають, що це перший крок до запуску процесу атеросклерозу чи холестеринових бляшок в судинах. Взяті разом, ці зміни підвищують шанси інфаркту чи інсульту. Коли мозок відчуває стрес, то активує автономну нервову систему. Через мережу нервових зв'язків головний мозок передає стрес кишковій чи шлунковій нервовій системі. Це не тільки змушує вас тремтіти від страху. Цей зв'язок між мозком та шлунком заважає ритмічним скороченням, які рухають їжу травним каналом, що призводить до синдрому подразненого кишечнику та підвищує чутливість шлунку до кислоти, підвищуючи ймовірність печії. Через шлункову нервову систему стрес змінює склад та функції кишкових бактерій, що може вплинути на травну систему та загальний стан. Говорячи про травлення, чи впливає хронічний стрес на вашу талію? Саме так. Кортизол підвищує апетит. Він говорить тілу поповнити запаси енергії продуктами з високим вмістом калорій та вуглеводів, змушуючи вас налягати на смачну їжу. Високий рівень кортизолу змушує вас набрати калорій у вигляді великого живота. Такий жир не тільки ускладнює застібання штанів. Це орган, який активно виробляє гормони та речовини імунної системи під назвою цитокін, який підвищує ризик хронічних хвороб, таких як хвороба серця та інсулінорезистентність. При цьому гормони стресу впливають на імунні клітини різним чином. Спочатку вони допомагають боротись із загарбниками та гоїти рани. Та хронічний стрес ослабляє функції деяких імунних клітин, робить вас чутливішим до інфекцій та сповільнює швидкість загоювання.
Хочете жити довго? Ви повинні приборкати свій хронічний стрес. Це пов'язано із скороченням теломер, ділянки, розташованої на кінці хромосом, яка визначає вік клітини. Теломери накривають хромосоми, даючи Д Н К змогу копіюватись кожного разу при розділенні клітини без пошкодження генетичного коду, і вони скорочуються із кожним розділенням клітини. Коли теломери стають занадто короткими, клітина вже не може ділитись і помирає. Якщо всього цього недостатньо, хронічний стрес може й інакше нищити ваше здоров'я, включно з акне, втратою волосся, сексуальною дисфункцією, головними болями, м'язовим напруженням, проблемами з концентрацією, втомою та роздратуванням. Як все це стосується вас? У вашому житті завжди будуть стреси. Та для вашого мозку та тіла має значення лише те, як ви реагуєте на стрес. Якщо ви сприймаєте такі ситуації як виклики, які ви можете долати та керувати, а не як неминучі загрози, то швидко станете краще почуватись та дуже довго будете здоровими. Переклад Інна Федоренко. Озвучено Дуб Студіо.